Сьогодні буду працювати, поки в мене є заряд. 2,5 години без замовлення, це жесть. Я цілий тиждень не працював, не було натхнення, а також займався своїми справами. Так що, хто пише, що електроавтомобіль невигідний, то я посперечаюсь. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні відео буде, як завжди, в таксі. Сьогодні в нас четверг і 7:15. Я виїхав на роботу. Сьогодні буду працювати в Uber Black, Bolt Business, Bolt Premium. Ну, коротше, всі бізнеса, так що поїхали. Батарейка у нас заряджена на 96%. Я зараз знаходжусь на Оболоні. А також чекаю на замовлення. Можливо, перше замовлення буде по стандарту, тому що мені виїхати треба з Оболоні в центр. Ось, до речі, непогане замовлення якраз Лесі Українки бульвар. Непогане. У мене є ще 15 хвилин, навіть 13 хвилин для прийняття рішення, яке я замовлення беру в центр. Тому що якщо я не виїду з Оболоні щоб о 8 бути в центрі, то я потраплю в затори. Взяв перше замовлення по уклону, по стандарту, тому що мені в центр треба. Якщо я залишусь на Оболоні, то я буду довго чекати на замовлення. Вон Uber Black за 11 кілометрів. Так що якось так в центрі, можливо, буду працювати по бізнесу, по преміум. Так що вирушаю до клієнта. Знаходжусь на Лесі Українки і виконав замовлення. І тепер уклон не буду працювати. Обмеження є в роботі. І Uber Black. Практично 8 година. Ну що, маємо наступне замовлення по преміум. І вирушаємо. Виконав замовлення по преміум. 250 гривень, 5 гривень чайових. Так, і буду чекати десь навіть не знаю, куди їхати. Але тут теж кофе є, так що можна чекати.
Планую попрацювати в Uber Black, а також Bolt Business, Bolt Premium до 10, а потім ще вмикати уклон, тому що тарифи по уклону, ну, смішні. Чекаю на замовлення, 8:20 зараз. Ну що, 7 хвилин почекав і по Блеку замовлення. 240 гривень є. Але це за готівку було, а я отримав 180 гривень. Працюємо далі. Вмикаємо. Кофе, кофе. Так, працюємо далі. Вирішив виїхати по комфорту, тому що плюс-мінус, якщо би я виїхав звідси по блеку на таку відстань, то одне на одне би вийшло. Їдемо на Саперно-Слобідську. Ну що, виконав замовлення, а також взяв наступне по блеку. І це добре, тому що 20 хвилин 10-го. Виконав останнє замовлення, 71% залишився. І що я заробив? 54 кілометри проїхав. І що я заробив? 183 гривні це Bolt, 380 уклон, а також Uber 400 гривень. І разом маємо 963 гривні. Ділимо на 54 вже кілометри. 17,80. Ось такий ранок у мене. Зараз є коефіцієнти ще. І буду працювати далі. Коефіцієнти є, тому що дощ. І я чекаю на наступне замовлення. Зараз практично 12 дня. І я виконав два замовлення і дві поїздки по Bolt. Один по Bolt Business 130 гривень за 1,6 кілометри. А друга поїздка у мене вийшла 263 гривні за 6,4 кілометри. Працюємо далі. Напевно, зараз замовлень не буде до годин так другої. Так що я чекаю. О, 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 о. О, о.
Де воно пікнуло? Ну, ось такі замовлення по бізнесу. Нехай самі возять такі замовлення. Маємо замовлення по блеку, мінімалочка, і це добре. Тому що я думав, що замовлень до другої не буде, але вони є. Є. Виконав замовлення, 150 гривень отримав. Що хочу ще сказати про те, що я цілий тиждень не працював, не було натхнення, також займався своїми справами. На цьому тижні нарешті купив собі нові диски 19 разом з резиною. Мені вийшли, а також там датчики тиску були, вийшли $900. Це зима у мене буде. І також пофарбував свої 21 диски, тому що вони були дуже-дуже в жахливому стані. Але зараз покрашені, вифарбовані, пофарбовані і стоять на автомобілю. Так що якось так, чекаю на замовлення, у нас 12 дня. Виконав ще одне замовлення, там було 180 чимось гривень, і взяв наступне. І пасажир пише, що він дуже поспішає, але я ж не можу пробки всі перепригнути. Так що вирушаю до пасажира. Якось так. Ну що, ще одне замовлення є по мінімалці, там 95 гривень плюс 30 гривень за швидкість. Що хочу сказати, багато коментів залишають під відео, під останнім відео, там де я їздив в Луцьк і витратив 2000 гривень на підзарядку. Що я хочу цим людям сказати? Так, автомобіль не вигідний, коли ви заряджаєтесь на цих станціях. Але якщо у вас є будинок, частний будинок, або там вихід до паркінгу, до гаража, там де є 220 або 380 по нормальному тарифу, то цей автомобіль вигідний. Тому що повний заряд буде вашого автомобіля по нічному тарифу, як я заряджаюсь, то виходить 100 гривень. І ви можете проїхати на ці 100 гривень до 300 кілометрів. Якщо заряджатись на станціях швидкісних, то у вас вийде 750-800 гривень. І це ви проїдете там 300 кілометрів. І це невигідно, але якщо їхати кудись далеко, то Мені краще зарядити автомобіль, тому що в мене один автомобіль в сім'ї. І їжджу я на ньому кожен день. Так що, хто пише, що електроавтомобіль невигідний, то я посперечаюсь, тому що для частного будинку це автомобіль без різниці, Tesla, Leaf, ви будете економити. Якщо там на далекій відстані, то треба підзаряджатись десь. Так що якось так. Чекаю на наступне замовлення і працюю далі. Ну і ще одне замовлення по Uber, Uber Black. Щось тут рахує, що більше. Але подання. Зараз знаходжусь на Подолі і виконав останнє замовлення. Останнє не на сьогодні, а останнє, яке було. 193 гривні, там 6-7, 7 кілометрів десь так приїхав. І чекаю на Подолі. Запустив болт, ну як завжди, уклон. Напевно, що не буду запускати. Використав практично скільки 42% батарейки, 24 кіловати і проїхав 92 кілометри. І ще хочу сказати про те, що якщо ви стоїте і у вас включений клімат, то цю енергію не буде враховуватись. А клімат їсть 2, може 1,5 кіловати на годину, якщо включений кондиціонер. Так що якось так. 26, ну під 30-ку вже воно з'їло у мене, тому що у мене батарейка за 187 тисяч кілометрів залишилось 64. Так що якось так, працюю далі. І друга година дня. Відео буде називатись «Скільки можливо заробити на Теслі на одному заряді», тому що я сьогодні буду працювати, поки в мене є заряд, а потім поїду відпочивати додому. 54% ще залишилось, і ще можливо заробити кошти, так що я працюю далі і чекаю на наступного клієнта, на наступне замовлення. Наступне замовлення по Блеку, півгодинки постояв і Блек. Сьогодні прям який треш, то сонце, то дощ, то сонце, то дощ.
Ну що, виконав ще 4 поїздки. 2 по Bolt, одна преміум, одна бізнес. І 2 поїздки по Uber Black. Зараз знаходжусь на Драгомірова і буду десь паркуватись і чекати на наступне замовлення. Ну, на такий бізнес я не поїду. 221 гривня. Ні, не хочу. Що за фігня? 40 хвилин без замовлення.
Остановить запись видео.
Це жесть. Я далі на Драгомірова. Ні, на столичне шосе я не поїду. Що за замовлення, атмосфера, блін. Ні, не хочу я їхати. Це жесть якась. Самі срані замовлення дає то на... Куди це? На Позняки, то на столичне шосе. Давайте нормальне замовлення в центр кудись, от там, де коефіцієнти є. Щось зовсім якась хрень з цими замовленнями, тому що Bolt мовчить, Uber теж мовчить. Це жесть яка. 2 години пусту простояв і ні одного замовлення. Зараз кудись в друге місце переміщусь. Можливо, там зловить хоч пару замовлень. 2,5 години без замовлення, це жесть. І наплакав собі замовлення по блеку. Ну нічого. 7:30,
Плавно поверните налево.
заряду залишилось 35% вже. І якось так працюємо. Замовлень, якщо чесно, дуже і дуже мало. Хоча можна було по стандарту їздити, але я не хотів стояти в пробках і ну, не було бажання такого простояти в пробках. Доїжджаю вже до клієнта і ще працюю. На сьогодні мені батарейки вистачить. Виконав замовлення, а також взяв наступне подання. Таке собі 3 кілометри було, але треба працювати, тому що 2,5 години я простояв просто так. І це жесть. Так що працюю далі.
Час у нас 9 година і зарядки залишилось 25% і виконав два замовлення 172 гривні. Предостаннє замовлення і останнє. Ой-ой-ой, не те, не те. Так, де тут поїздки? 220 гривень. За готівку, але дали 250. Працюю далі. Маємо наступне замовлення по бізнесу. Їхати, правда, на лівий берег 190 гривень. Поїхали. 190 гривень по Болт є. І я зараз на Русанівці. 20 хвилин 10-го. Я вважаю, що можливо тут і будуть клієнти. Так що якось так, чекаю на Русанівці. Ну що, маємо замовлення по комфорту 195 гривень на Лобановського. Подання було кілометр. І їду, виконую замовлення. Зараз на Севастопольській площаді знаходжусь і також взяв замовлення по бізнес. Чекаю на пасажира. Напевно, буде відміна, тому що вже 5 хвилин почекав, до 5 подожду і буду робити відміну. Робив відміну, їх 95 гривень нарахували. Тільки чому воно на англійській мові, це не зрозуміло. Так, вирушаю ближче до центру і, напевно, беру вже останнє замовлення в сторону дому. 17% залишилось. І їду додому, підраховую касу. Напевно, тут односторонній рух. Так, односторонній рух. Чи ні? Странно. Наберу зараз останнє замовлення своє, тому що вже 11 година і мені треба вирушати додому, щоб завтра знову працювати. 14% запасу ходу. І чекаю на замовлення в сторону дому.
Оце так буває. В Uber клацав, клацав і наклацав собі замовлення. Тому що, ну, не хочу відміну робити. Їхати навіть не знаю куди, тариф 200 з чимось гривень. Так що якось так, вирушаю. Час у нас на половина 12-го. Я біля Ретровіля. Поїздка остання була на Ретровіль, і це добре. Тому що мені їхати тут недалечко, і я вдома буду. Остання поїздка вийшла 317 гривень, але дали 480 гривень чаю. І це дуже-дуже добре. Так що вирушаю додому. Запасу ходу 10%. І підрахую касу сьогоднішню. Ну що, я вже вдома. Запасу ходу залишилось 9%. За сьогодні проїхав в таксі 208 кілометрів. А взагалі я проїхав з останньої зарядки 216. Використав 51 кВт. Якщо додати ці 10, 9%, то це буде плюс-мінус 6 кВт. І того 57 кВт. Де ж 7 поділося? А 7 кВт на клімат ушло, на ще щось. Так що якось так. 208 кілометрів, я нагадаю, що в таксі. І що я заробив? 1980 гривень маємо за 10 поїздок в Uber Black. В Уклоні 538. І що там Bolt нам каже? 1322 гривні у нас вийшло по болту. І разом вийшло без чайових 3840 гривень. Висчитаю, скільки кілометр. 208. 18 гривень 46 копійок. Вийшов у нас кілометр. Подивіться, хто це. Це киця. Зустрічає завжди.
Вирішив записати відео на наступний день, так як вчора провів за кермом 17 годин і це дуже тяжко. Взагалі я проводжу там до 14 годин, 10-12, коли як виходить, але вчора 17. У мене була ціль перевірити, скільки автомобіль проїде на одному заряді. Нагадаю, що вчора була не дуже чудова погода, тому що був то дощ, то сонце, і постійно працював клімат. Що я ще можу додати? Про те, що якщо у вас частний будинок і ви заряджаєтесь тільки вдома, то цей автомобіль вигідний, тому що я на підзарядку витратив до 100 гривень. Давайте порахуємо, якщо б ви 200 кілометрів проїхали на тому же газу, то б ви витратили 400 плюс-мінус. Якщо їздити на дальній відстані, то цей автомобіль не дуже вигідний, тому що, по-перше, ви втрачаєте плюс-мінус такі ж кошти, як якщо б каталися на газу, на бензині, тому що газ буде дешевше інколи виходити, то цей автомобіль невигідний. А якщо ви в основному їздите по місту, 200-250 кілометрів ви проїжджаєте, то цей автомобіль вигідний, тому що ви ввечері приїхали додому, поставили на підзарядку, і до ранку у вас автомобіль зарядився там на 90%, тому що я більше не заряджаю. Ну, інколи, коли дуже багато їжджу, то заряджаю. А на цьому у мене все. Обов'язково коментуйте, ставте лайки. До нових зустрічей, пока.